триста шістдесят третій рік, двадцять шосте червня, пізній вечір. У битві під містом Саммара, це Месопотамія, загинув римський імператор Юліан. Римська армія знаходиться у скрутному становищі. Побиті, голодні та спраглі римські вояки відпочивають після виснажливої битви із персами, якими командує цар Шапур другий. У імператорському наметі на нараду зібрались полководці римської армії. Тіло мертвого Юліана віддали лікарям, щоб його бальзамувати. Згідно останньої волі Юліана, його мали поховати у місті Тарс, а не у Константинополі. Як ми пам'ятаємо, Юліан був язичником і зовсім не прагнув бути похованим за християнськими звичаями, так як було поховано його попередників Костянтина Великого та Констанція. На нараді у імператорському наметі вирішували лише одне питання – обрання нового імператора, адже, помираючи, Юліан не призначив наступника. Під час наради сформувались дві сторони. Це були командири східних легіонів та командири гальської армії, які пройшли з Юліаном крізь вогонь та воду у битвах з варварами на кордоні імперії, що проходив річкою Рейн. Нерви, суперечки, а результату ніякого. Тоді вирішили обрати, скажімо так, нейтральну позицію та проголосити імператором Секунда Салюція, одного з найближчих друзів покійного Юліана. Салюцій був досвідченим політиком, але він відмовився від титулу, говорячи, що він вже застарий, а на теперішній час потрібен не політик, а досвідчений військовий. Аміан Марцелін, учасник подій, писав, що пропонувалось навіть залишити імперію на деякий час без імператора. Першим ділом потрібно було вивести армію із Месопотамії, з найменшими втратами, звісно. Але від варіанту під кодовою назвою «Імперія без імператора» відмовились. Тоді, порадившись, полководці обрали імператором Іовіана. Ким був цей чолов'яга? На момент обрання йому було тридцять один чи тридцять два роки. Молодий, сильний, високий та досвідчений військовий. Його батько Вароніан очолював особисту охорону імператора Констанція. Звісно, Вароніан, скажімо так, тягнув сина, і Іовіан служив під командуванням свого батька, а після того, як Констанцій помер, Іовіана було призначено головою охорони імператора Юліана. А будь-кого не призначають на таку високу посаду. Ось і все, що нам відомо про Іовіана до того, як він став імператором. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як імператор Іовіан врятував римську армію, але перед тим, як розпочати, я хочу вже традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeaCoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо.
Що ж, Іовіана одягнули у імператорський одяг і представили армії. Зранку двадцять сьомого червня триста шістдесят третього року Іовіан віддав команду згорнути табір та продовжити шлях вздовж річки Тигр, тобто повертатись на територію Римської імперії. Перси переслідували римлян, але не нападали. Після одноденного маршу Іовіан віддає команду розгорнути табір для відпочинку. Перси зупинились на верхівці пагорбів та час від часу атакували римлян, закидуючи їх камінням. Саме цікаве те, що перси навіть не здогадувались, що у минулій битві було вбито Юліана. І ось коли римляни стояли табором біля Тигру, один з вояків римської армії, надіючись врятувати своє життя, перейшов на сторону персів і розповів про те, що Юліан помер і тепер у римлян новий імператор. Ця новина підняла персам настрій, і вони спробували атакувати табір римлян. Персам вдалося пробити оборону римського табору та навіть дійти до намету Іовіана в надії вбити ще й його, але римські вояки відбили цей напад. Такі сутички між римлянами та персами тривали до першого липня. Перси були хитрими жуками і не давали римлянам повноцінної битви. Перси так виснажували свого ворога. першого липня римські війська просили імператора про перетин Тигру, але Іовіан відмовив. Свою відмову він пояснив так: річка дуже стрімка і при перетині є ймовірність того, що багато вояків потопляться. Але загоном галлів та германців, які вміли досить добре плавати, Іовіан дозволив переплисти Тигр для розвідки. В ніч на друге липня галли та германці перепливли Тигр та вирізали персів, які охороняли протилежну сторону річки. Інженери римської армії спробували побудувати переправу через річку, але за два дні важкої праці задум так і не було втілено в життя. Течія не давала римлянам збудувати переправу. Поки римляни намагались хоч якось перетнути Тигр, до перського табору прибув Шапур другий із підкріпленням. Зібравши своїх полководців, Шапур вислухав доповіді та вирішив відправити до римлян посольство із умовами мирного договору. Переговори тривали декілька днів, під час яких римляни не полишали надію перетнути Тигр. Іовіан погодився на мир із персами на умовах Шапура. Самі римляни вважали ці мирні угоди ганебними, а Іовіан рятував армію. Умови мирного договору, який уклав Іовіан та Шапур, були наступними. Шапур дозволяє римлянам безперешкодно повернутись на римську територію, обіцяє наступні тридцять років не нападати на імперію, а натомість римляни мали віддати персам території п'яти римських провінцій та такі міста, як Нусібіс та Сінгара. Також римляни запевнили Шапура, що не втручатимуться у його конфлікт з вірменами, тобто віддали Вірменію на поталу персам.
Після того, як уклали мирну угоду, римляни з тяжкою бідою, але усе ж таки перетнули Тигр та дійшли до міста Хатра. Там римляни поповнили запаси прісної води, усіх верблюдів, які були у римському обозі, забили на м'ясо та вирушили до міста Нусібіс. Вже біля Нусібіса Іовіан розташувався табором. Мешканці міста вже знали про умови мирного договору і благали імператора надати їм можливість самим обороняти місто від персів. Іовіан відмовив мешканцям Нусібіса та наказав протягом трьох днів усім покинути місто. Усім, хто встигне. А хто не встигне, той житиме під владою персів. Існує думка, що Іовіан навіть наказав стратити тих мешканців, які відмовляються залишити Нісібіс, але це не підтверджено сучасними істориками. У вересні Іовіан прибув у Антиохію. Там імператор видає наказ, згідно з яким забороняє усі язичницькі жертвоприношення та повертає християнам усе те, що забрав в них Юліан, якого називали відступником. І тут починається саме цікаве. Як тільки Іовіан дав волю християнам, боротьба між християнами спалахнула з новою силою. Ну, що тут поробиш, вони такі є. В мирі жити вони не можуть. Ворогуючі течії християнства закидували Іовіана листами з благанням підтримати ту чи іншу течію. Іовіану це все так остогидло, що він видав послання, в якому говорив, що він підтримає лише ті релігійні течії, які житимуть у мирі і не будуть човптись один з одним. На додаток Іовіан проголосив едикт про віротерпимість усіх релігій, тобто язичникам знову дозволили жертвоприношення та шанування старих богів. У жовтні триста шістдесят третього року Іовіан залишає Антиохію та відбуває у Тарс, де вже було поховано Юліана. У Тарсі Іовіан відвідує гробницю Юліана та наказує гарніше прикрасити останнє місце спочинку колишнього римського правителя. На думку Іовіана, гробниця Юліана була занадто простою, як для римського імператора. Із Тарсу Іовіан відбув у Анкіру, сучасне турецьке місто Анкара, де перебував до лютого триста шістдесят четвертого року. У Анкірі Іовіан урочисто проголосив свого сина Вараніона консулом, тобто Іовіан натякав, що він колись стане цезарем, тобто співправителем. Під час проведення церемонії Вароніан, якому було лише кілька місяців від народження, розплакався, коли його всаджували у курульне крісло, яке займали римські консули ще з часів проголошення Римської республіки у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери. Те, що маленький хлопчик розплакався, було сприйнято як погану прикмету, і справді невдовзі сталося горе. Не з хлопчиком, а з його батьком.
Відбувши з Анкіри у напрямку Константинополя, Іовіан у лютому триста шістдесят четвертого року зупинився у місті Дадастан, яке знаходилось між Анкірою та Нікеєю. Ввечері шістнадцятого лютого імператорові підготували спальню, де Іовіан міг відпочити. Зранку сімнадцятого лютого триста шістдесят четвертого року Іовіана знайшли мертвим без слідів насильницької смерті. Що стало причиною смерті імператора Іовіана, залишається загадкою. Звісно, давні автори висували припущення, але це були лише припущення. Амміан Марцелін писав, що, по-перше, Іовіана вбив отруйний запах, який залишився після того, як побілили спальню, в якій ночував імператор. По-друге, Іовіан загинув від чаду, який виник від жаровні, що обігрівала спальню імператора. І нарешті, по-третє, що внаслідок надмірної кількості їжі, якою Іовіан набив перед сном свій кельбух, він зазнав смертельного розладу шлунку. Як би там не було, але Іовіан помер у віці приблизно тридцяти трьох років, правивши Римською імперією майже дев'ять місяців. Його тіло відправили у Константинополь, де й поховали з усіма почестями у церкві святих апостолів. Те, що син Іовіана займав посаду консула, зовсім не значило, що він буде новим імператором. Так що у лютому триста шістдесят четвертого року знову виникає питання, кого обрати імператором. Засідання зібрали у місті Нікея, де, як ми пам'ятаємо, колись відбувся Нікейський собор, на якому прийняли священний для християн символ віри, і у Нікеї тепер знову вирішувалась доля імперії. Висувались одразу декілька кандидатів на престол, але про них ми поговоримо у наступному епізоді. Добра усім, крім ворогів, почуємось.